Дело tumenge lačo te bahtalo dives me palikerav tumenge, kaj tumen sako kurko dikhen amari romani programa. Вітаємо вас, шанувальники програми «Романо джівіпен». Дякуємо вам за те, що цей час ви вирішили провести з нами. Одним із основних завдань навчальних закладів є формування особистості, індивідуальна робота з творчо обдарованими дітьми. Педагоги як спостерігають за своїми вихованцями і знаходять учнів, які мають природні здібності, так і створюють особливі умови для їхнього розвитку. У нашій сьогоднішній передачі ми розповімо вам про одну із складових творчого виховання особистості через образотворче мистецтво, про те, як велась підготовка творчих учнівських робіт до проведення благодійного аукціону з метою покращення матеріального стану Ужгородської школи номер тринадцять.
У шкільні роки проявляють свої здібності три-п'ять відсотків обдарованих дітей. Тому не випадково Міністерством освіти України прийнята програма «Розвиток обдарованих дітей». Завдання навчальних, освітніх, культурних закладів полягає в тому, щоб дбайливо ростити нові таланти, знаходити здібних, талановитих, обдарованих дітей, починаючи з наймолодшого віку, і створювати умови для розвитку їхнього природного творчого потенціалу. Одним із таких шляхів розвитку особистості є індивідуальна робота на позакласних заняттях образотворчого мистецтва, які проводяться в Ужгородській загальноосвітній школі номер чотирнадцять.
Кожна дитина талановита, треба тільки вчасно вміти помітити її таланти. Е, якщо іноді цього не можуть зробити батьки, то нагрузка ця лягає на вчителя. Оскільки наша школа не зовсім звичайна, то саме вчитель в даній школі повинен взяти дитину за руки і дати їй попробувати себе в різних видах діяльності. Е, чогось вона не може попробувати вдома, а в школі така можливість є. Якщо дитина захоче, вона може грати на фортепіано. Якщо в неї це не виходить і їй це не в радість, вона може пробувати співати. Якщо їй більше подобається танцювати, значить вчитель буде займатися з нею хореографією. Якщо їй більше подобається виражати себе через такий вид діяльності, як малювання, будь ласка, вона має можливість тут і на уроках, і після уроків, і в літній період, і е, за якихось позашкільних форм роботи спробувати, що в неї виходить найкраще. Тільки тоді, коли дитина відчує успіх, коли її вчитель створить ситуацію успіху, тільки тоді вона буде мати мотивацію для того, щоб іти далі, докладати зусиль і досягати ще більших успіхів. Ми завжди стараємося надати можливість дітям проявити себе на рівні міста. Якщо це якісь спортивні змагання, то вчитель фізкультури веде їх приймати участь у цих спортивних змаганнях. Буквально навіть тижня тому ще нема, в минулу п'ятницю на, наша футбольна команда зайняла друге місце в своїй лізі серед футболістів п'ятикласників. І це було сприйнято, крила за спиною у діточок виросли. Ми зробили загальну шкільну лінійку і поздоровили їх з цією перемогою. Щороку під час проведення олімпіад з образотворчого мистецтва наші діти теж приймають у цьому участь. Було таке, що входили в призову трійку представники нашої команди. Також в усіх міжнародних конкурсах ми намагаємося, якщо це підходить по нашим віковим категоріям і тематика, яка сприймається нашими дітьми позитивно, ми намагаємося відсилати їхні роботи. І були перемоги, були перші місця в конкурсах по антиснідовській кампанії, були перші місця у присвяченні Міжнародному дню ромів в конкурсах малюнків, були і податки очима дітей. Було і таке, що наш бікборд із малюнком нашої дитини висів на Собранецькій. Це було присвячено «Увага, діти на дорозі». Рух, безпечний рух дітей. Тобто всюди, де вони можуть заявити про те, що вони талановиті, особливі в позитивну сторону, можуть бути успішними. Всюди ми намагаємося дати їм можливість про це заявити. Звичайно, під час святкування Днів міста наші діти танцюють, співають, виступають на загальній сцені місцевій.
За підбором для свого малюнку кольорів можна скласти портрет учня, визначити його настрій та психологічний стан перебування в школі, створити атмосферу доброзичливості, довіри ромським дітям допомагають студенти кафедри соціальної роботи Ужгородського національного університету.
Ну, можна сказати, подивитися на ці малюнки. Тут всі кольори радості, наприклад, щастя, наприклад, жовтий, червоний, зелений. Це гармонійні кольори, які показують стан душі спокійний, хороший. Мені здається, ці діти щасливі і їм добре тут. Не, не бачимо жодного кольору чорного чи якогось темного. Є кольори, але це трошечки незвично. Ну, Так, діти малюють дуже ярко сонечко, воно велике в них, жовте, дуже бач... видно його, це, це добро сяє, мені здається. Я, ну, не психолог, я не можу сказати дуже добре, але кожна людина може подивитися і відчути цю любов і це тепло через ці малюнки.
Мета педагогів образотворчого мистецтва в школі – зацікавити предметом, створити атмосферу емоційного захоплення, навчити новій техніці виконання, закласти основи майстерності, вивести на новий рівень. Поєднати це все дуже важко. Навчання нового виду образотворчого мистецтва, графічного зображення на склі – частина роботи вчителя на заняттях.
На даному етапі стараємося розвити у них навички до, до любові до прекрасного. Тому що все, що нас окружає, якщо так говорити, це є природа. Так, це є природа, це на, на наше от, буття, воно все є красиве. В ньому не можна бачити тільки погане. Треба бачити дещо і хороше. Все ж таки життя продовжується, життя, життя це прекрасна штука. Ну і ми ну, і стараюся і якось, щоб вони переклали методом кольору, методом свого вираження. Хай воно буде трошки, як казати, незграбно, невдало, але це вони, це вони це роблять. Також ми спільно з Мартою Степанівною Гасинець намагаємося привити їм любов до музики. Хоча роми – це є музикальна нація, це від них не забереш, але талант – це є п'ятдесят відсотків успіху. Талант. А все, все, все інше – це є кропітлива робота, це пот.
Емоційний піднесений настрій учнів відобразився на якості малюнків, присвячених самому прекрасному за кольоровою гамою осінньому періоду року. З гордістю учні демонстрували свої роботи, розповідали про намальоване.
Я намалювала осінь теплу. Ми намалювали осінь в Україні.
Ми намалювали осінь в Україні.
Малювала сонечко, листочки. Я намалював війну і думаю, що Україна переможе.
Красу.
Обдаровані діти не схожі одне на одного і надзвичайно важко виділити їх із шкільного колективу. Для розвитку таланту проводяться тематичні екскурсії, на яких розповідається про видатні твори образотворчого мистецтва, що зберігаються в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Про мету і завдання такого заходу у наступній розповіді.
Звичайно, що кожна людина – особистість з маленького. Ось, але наше завдання те, щоб ми змогли виявити і розвинути в правильному напрямку цю особистість. А, чи то творчі, тому що в кожної дитини є талант. Ось, наше завдання – виявити цей талант і допомогти йому реалізуватися. Закарпатський обласний художній музей Займається розвитком творчості дітей різних верств. Зокрема, в нас нещодавно пройшла благодійна акція ось разом із ромським фондом ось «Романіяк» в підтримку творчості, так, ромських дітей. Ось, тому що треба сказати, що надзвичайно багато талановитих дітей серед них, але вони потребують опіки фахових викладачів. Саме тому ми в, в скорому часі плануємо провести майстер-клас. Проводити його буде відомий художник Емма Левацька.
Нам було цікаво дізнатися про враження учнів після екскурсії до музею. Ось що вони нам розповіли.
Я не часто бувала на таких екскурсіях. Мені дуже сподобались картини, які ми сьогодні побачили. Це живописи, це скульптури різні. Від найстарших до най, наймолодших картин з видами живопису, портрету, це скульптури також. Ерделі намалював картину, яка називається «Циганки». Мені дуже сподобалась вона, так як вона пов'язана з нашим народом. Мені дуже сподобалась картина Марії Терезії, імператриці. Вона дуже хороше враження на мене.
Визріти емоційно в середовищі однолітків, одночасно розвиваючи свої інтелектуальні здібності на відповідному рівні. Таке збагачення було покладено в основу майстер-класу підготовки художньо-образотворчих робіт учнів до благодійного аукціону.
Якщо подивитися на кожну із них, із їхніх малюнків, от, там закладений якийсь внутрішній світ. Я їм, по-перше, вони зразу питають, а що малювати? А що малювати? Малюй те, що ти хочеш, дай собі свободу. Уяви собі, що ти йдеш поступати у перший клас в якусь нову школу, і тобі сказали, а ну-ка, виріши цю задачку, от, або напиши таке оповідання. От сам, самостійно. От так і тут, перед тобою чистий лист паперу, перед тобою деякі фарби. От візьми і попрацюй над цим листом бумаги із фарбами, так, щоб він був заповнений весь, але щоб там якась твоя внутрішня інформація неслася, щоб її Розуміли ті, хто на неї дивляться. І так воно і сталося. Є малюсінькі, он такі, що по шість, по сім років, вони з таким задоволенням це робили. Старші, звісно, вже там трошечки, ну, <clears throat> там у них є якась свої власні відчуття, вони вже е, чувство якогось намьока на академізм у них там є, але то, то не потрібно. Треба іменно свободу давати. От тоді дитина почувствує, що вона вагома в світі мистецтва, що вона може щось зробити іменно по-своєму.
Наша школа з радістю долучилася до проєкту благо, ну, <clears throat> виготовлення робіт для благодійного аукціону щодо придбання вакуумних вікон до ЗОШ номер, ЗОШ номер тринадцять. Так, ми змогли організувати дітей, тому що зараз в наш час дуже багато говориться про ромську освіту, про її покращення, але не слід забувати, що діти не тільки мають читати і писати, але як і дітей, а так і ромських дітей треба залучати до духовного розвитку, тобто до культури, до мистецтва. <clears throat> Адже мистецтво – це є, ну, багатогранна структура, в якій людина, особливо дитина, вона як губка впитує в себе все, ну, може дуже високо розкрити свої таланти, пізнати свою глибину навіть своєї душі. А як ми всі знаємо, що ромське мистецтво – це є одно із, ну, найтаких, не найпоширеніших, а най, одно із найбільш багатогранних, тому що особливо музика. Завдяки цьому проєкту ми змогли, ну, намагалися долучити дітей, особливо до образотворчого мистецтва. Ну, вчора було зроблено екскурсію дітей, вони змогли побачити картини відомих художників не тільки Закарпаття, а й художників всього світу. Вони дуже з такими, треба було бачити, як вони, з якої іскорка в очах з'явилася, коли вони бачили ці великі картини, особливо художник-чарівник Айвазовський. Коли проходиш до картини, і ця місячна доріжка йде за тобою, за тобою, за тобою. Діти неодноразово проходили цим, це треба було просто побачити. Сьогодні вдалося зробити майстер-клас завдяки Емі Романівні. Було проведено малювання. Діти змогли самі взяти під особливим, ну, професійним оком. Діти змогли намалювати свої картини. Ну, малювати, а створити. Тому що люба картина – це частинка душі дитини. Любий колір, як вона переживає свою, як вона цей, бачить цей світ. Хай вони трошки будуть незграбні, але вони свої. І ціниться те, що діти намалювали своє, і діти побачать, діти так бачать цей світ, це їхня душа. Ну, хочеться подякувати тим, хто підтримав цей проєкт. Побільше б такого, ну, особливо хочеться також подякувати керівництву художнього музею імені Бокшая. Ну, а також всім, всім, хто зміг долучитися до цього проєкту, хто, хто допомагає ромським дітям розвиватися надалі.
Ти, от ти молодець, ти дуже хорошо відчуваєш колір, дуже хорошо. А саме основне, що він працює над цій плоскостю. Він не сприймає кусочками там, а він восприйняв лист як якийсь будинок. І от цей будинок він насищає кольором. Ставте собі, вона тут і підписала навіть Яна. Оце майбутній її будинок. От на фоні земної кулі, над хмарами, там, над цим вона все намалювала ці будинки, в яких би вона хотіла жити. Молодець. А тут за цю роботу можна сказати, що вона починає вільно відноситися до фарби. Вона не за, не закомплексована, не зациклена, що треба, як ото декоративне мистецтво, там тільки одним кольором. А тут якраз те свобода, ота, яка потребується для художника. Якщо художник не володіє свободою при роботі, то вже тяжко працювати, а вона якраз цим володіє. Можливо, тут немає ніякої конкретики, можливо, але все рівно відчувається тут якесь, ну, я так вважаю, що це якийсь куточок парка або щось таке, десь там галявина із травами, щось от наподобі цього. Не знаю, як воно, це я відчуваю.
А, а що ти відчувала, Сімона, коли ти малювала?
Це ніби осінній вечір, осінній холодний вечір.
Я бажаю всім ромським дітям, особливо своїм учням, перш за все вірити в свої сили, знати, що вони талановиті, шукати себе в будь-якому виді діяльності, де вони можуть досягти успіху, і знати, що є люди, котрі хочуть їм допомогти в цьому.
Отже, ми побачили, що для повноцінного розвитку дитини мало просто уважного ставлення до неї. Діти потребують постійного розвитку, похвали, належної оцінки і нагороди. Публічні виступи, виставки робіт допоможуть учневі побачити не тільки позитивні наслідки своєї роботи, але й побачити недоліки у роботах і отримати поштовхи до нової діяльності. Малюнки, виготовлені учнями ужгородських шкіл, будуть виставлені на благодійному аукціоні, а вилучені кошти підуть на заміну старих вікон на нові пластикові в Ужгородській загальноосвітній школі номер тринадцять. Але про це у нашій наступній передачі. На цьому ми прощаємось з вами. Душевного тепла, взаємного розуміння, мирного неба над Україною. Tumen dikhenas amari romani programa Romano джівіпен. Драге ромале бічавен пескеречавен те сиклюн, дикем паленде. Гойленгеро тай сутно дівес, тел пробуд федер. Ачен девлега.